Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Альтернативна енергетика. Цього року у регіоні запрацювали ще 12 сонячних електростанцій та перша вітрова. Гай дитячих снів. В Умані на території гімназії №5 висадили алею в пам'ять про загиблих дітей. Голодомор-геноцид 32-33 років в Україні. Напередодні трагічних роковин у Богдановому університеті організували засідання всеукраїнського круглого столу. Головне – залишатися людиною. Попри важке поранення, старший лейтенант поліції Володимир Сідлецький не зламався і вчиться жити у новій реальності. З 1 грудня бронювання працівників здійснюватиметься виключно в електронному форматі через портал «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, такий формат дозволяє оперативно надавати статус броні та відображати його в системі. Скористатися послугою зможуть лише ті компанії, які підтвердять свою критичність за новими правилами. Нагадаємо, Кабінет міністрів на засіданні 15 листопада ухвалив рішення оновити критерії бронювання та критерії для отримання критичності підприємств. Оновлений порядок діятиме з 1 грудня. На Черкащині динамічно розвивають альтернативні джерела енергетики. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, лише цього року маємо плюс 12 сонячних електростанцій. Загалом їх уже з півсотні. Активно встановлюють сонячні панелі приватні домогосподарства. Таких є майже 1400. Розвивають і вітрову енергетику. Перша в області вітрова електростанція запрацювала восени завдяки приватним інвестиціям.
На сьогодні основним пріоритетом нашої держави серед інших пріоритетів безпеки є енергетична безпека, і неодноразово і президент нашої країни, і в області звертають увагу на додаткові елементи генерації, на так звану розподілену генерацію, тобто на малі генераційні установки. Звісно, такі приклади позитивні, які ми бачимо сьогодні на прикладі нашої вітрової електростанції, ми намагаємось розповсюджувати, спілкуємося плідно з нашими підприємцями, намагаємось їх збирати, і щоб вони ділилися досвідом одні з одним. Це стосується і когенераційних установок, і будь-якої розподіленої генерації, яка дуже-дуже важлива станом на сьогодні для підвищення нашої енергетичної стійкості.
Гай дитячих снів. В Умані на території гімназії №5 висадили алею в пам'ять про шістьох юних уманчан, чиє життя 28 квітня 23 року відібрала російська ракета.
Сьогодні тут зібралися родини, близькі, вчителі та однокласники загиблих тієї страшної ночі Уляни Тройчук, Івана Одайського, Кирила Писарєва, Софії Шульги, Аліни Барченко та Олексія Лисака.
Дерево – це символ життя. До нього можна буде приходити, бо воно буде рости, давати плоди. Це дуже цікава та красива ініціатива. Нею ми хотіли б сказати, що пам'ятаємо про всі, що сталося з нашими друзями, однокласниками, знайомими, про ту трагедію та горе, що сталося.
Про своїх учнів Софійку Шульгу та Кирила Писарєва згадують їхні вчителі.
Софійка навчалася з нами з першого по четвертий клас. Це надзвичайно сонячна дівчинка, яка постійно мала гарний настрій, багато друзів. І, на жаль, трагедія сталася в нашому житті. Ми мусимо згадувати всіх, хто загинув внаслідок агресії Російської Федерації. І кожне посаджене дерево – це символ обірваного життя, обірваних мрій, діток, які б мали жити, мріяти. І ми символічно обіцяємо їм продовжувати життя, боротися за кожну дитину.
На жаль, серед ліцеїстів ліцею номер 1 Уманської міської ради теж є учні, життя яких забрала війна. Зокрема, це Писарів Кирило, який загинув внаслідок ворожого обстрілу 28 квітня. І сьогодні в пам'ять про нього ліцеїсти нашого закладу висадили дерева для того, щоб увіковічнити його пам'ять.
Зініціювала цей захід очільниця Уманської громади Ірина Плетньова.
Висадити дерево – це не банально. Це про пам'ять тих, хто загинув в цій війні. І ми, такі заходи нас об'єднують, показують нашу єдність, національність і те, що ми будемо пам'ятати про всіх, хто загинув у російсько-українській війні.
Наразі в Україні вже росте понад 1000 дерев у пам'ять про дітей, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору у Богдановому університеті відбулося засідання всеукраїнського круглого столу «Голодомор-геноцид 1932-33 років в Україні». Участь у зібранні взяли провідні науковці, дослідники та громадські діячі.
23 листопада у пам'ять про мільйони українців, яких знищив комуністичний режим, ми запалимо свічки пам'яті. А напередодні у провідному навчальному закладі області відбулось засідання круглого столу, присвяченого 91-м роковинам Голодомору геноциду 1932-1933 років за участі провідних науковців з кількох регіонів України, дослідників, студентів. Відкриваючи засідання, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко наголосив на тому, що дуже важливим сьогодні є саме дослідження правди про ті тяжкі роки, і зусилля істориків університету спрямовані саме на це.
Голодомор 1932-33 років це найтяжча Історія, яку пережив український народ, і, я думаю, нема родини, де б не було певних згадок про жертви цього лиха. І тому в цілому і в державі, і наш університет, по-перше, вшановуємо цей день, пам'ятаємо загиблих і ведемо дослідницьку діяльність, за що я щиро вдячний науковцям і Інституту міжнародних відносин, історії, філософії і всім, хто переймається цією темою.
Нищення селянина-власника, що не вписувався в доктрину держави пролетарської диктатури. Ось таку мету переслідував Сталін і його поплічники, штучно організовуючи голодомор в Україні. А основними причинами його було насадження колгоспно-радгоспного господарювання, державна політика хлібозаготівель. Про це говорили і учасники круглого столу.
Не так просто нам, мабуть, з точки зору сьогоднішнього дня оцінити ту ситуацію, яка була в той час на Україні. Але що це була акція спланована, що це акція була на винищення українського народу і українського селянства, що ця акція спрямована на те, щоб не допустити гальмування процесу колективізації, бо по великому рахунку, якби не зробили голодомору діюча влада, то я думаю, що колгоспи в 33-му році розпалися. А так зробили те, що вже спротив чинить практично не було кому. Тобто холодом, голодом змусили, протягли своє рішення. І не подивились на те, що втратили мільйони людських життів. Ми маємо, бо в нас вже теж дистанція велика від того часу, зберегти історичну пам'ять про ті події, які відбувалися.
Для родини Петра Душейка Голодомор – це й особиста трагедія. Дід і четверо його дядьків померли від голоду. За сприяння Петра Душейка науковці Черкаського національного вивчають матеріали провідних архівів світу у пошуках відповіді на питання щодо подій Голодомору геноциду. При його участі також відбувся і всеукраїнський конкурс наукових та навчальних видань з аграрної історії «Сіяч», переможців і призерів якого відзначили на засіданні круглого столу. Один з переможців – Павло Корнієнко, професор Тернопільського національного педуніверситету імені Гнатюка.
Нинішнє зібрання наше, воно має таку роль, що ми не злякалися. Ми стоїмо і ми віримо, що ми вистоїмо, бо всі ми згідні з тим, що от в цій аудиторії, скільки є, і українська людність, яка є тут, в Україні, і навіть та, яка з певних причин опинилася за її межами, нас багато. Якщо нас багато, нас не подолати. Слава Україні!
Університетська бібліотека імені Михайла Максимовича підготувала тематичну виставку книг зі своєї книгозбірні, які розповідають про Голодомор.
На цій виставці представлені книги, які є у нашій книгозбірні. Зокрема, книги, які нам подарував Інститут Голодомору. Хочу виокремити також рушники та раритети ще з нашої власної колекції моєї прабабусі, яка вишивала сама на домотканому полотні червоними і чорними нитками. На рушнику ми можемо бачити хрест. Моя бабуся, також прабабуся, пережила Голодомор.
Тож 23 листопада не забудьте запалити свічку у пам'ять про тих українців, кого знищив комуністичний режим таким страшним голодом. Пам'ятаємо і вшановуємо.
Сексуальне насильство над дітьми в інтернеті – це реальна і зростаюча загроза. Щороку кількість таких випадків збільшується, а злочинці використовують анонімність мережі для маніпуляції і шантажу. Детальніше у наступному сюжеті.
Щороку кількість випадків сексуального насильства над дітьми зростає, і багато дітей замовчують те, що з ними трапляється в інтернеті. Тому довірливі стосунки з батьками є важливими, аби діти могли відкрито ділитися своїми переживаннями, каже Анна Коломієць.
Коли ми встановлюємо контакт з дитиною, вона може з нами поділитися тим, що її турбує. І можна їй також інформацію певну надати, тобто вона нас почує. А коли нема цих довірчих інтересів, не сформована довіра між стосунками, між батьками, або це можливо бути опікуни чи бабусі, дідусі, то дитина закривається і вона не говорить про те, що з нею відбувається.
Понад 50% дітей не розповідають про проблеми, з якими стикаються, через що вони часто стають жертвами небезпечних ситуацій.
Якраз підлітковий вік, недовіра до батьків, намагання там самовизначитись, самовиразитись, вони призводять до того, що діти шукають собі, тарують собі дорогу в житті, але на цьому шляху роблять помилки. І от наше завдання попередити, щоб діти не зробили такі помилки, які можуть потім доволі сильно датися в знаки на їх подальших долях.
Юрій Чумак зазначає, що важливо привернути увагу до цієї проблеми. Саме тому й проводять кампанію, щоб закликати батьків бути уважнішими до своїх дітей і уникати жорстких методів у вирішенні таких ситуацій.
Ми закликаємо батьків своїх дітей, тобто не йти простим шляхом, просто насильством, боротися проти насильства в інтернеті, так, сексуально, шляхом іншого насильства, там просто Там виключати комп'ютери, не давати користуватися інтернетом, бо ці заборони ні до чого не призведуть, діти все одно будуть виходити в інтернет. Третє, і діти мають знати, що в разі, якщо в них якась ситуація така або інша критична ситуація, їм треба звертатися до батьків, батьки підкажуть.
Зі слів пані Анни, ключову роль у цій проблемі відіграють медіа, адже діти проводять багато часу в соціальних мережах і значною мірою орієнтуються на їхній вплив.
Діти дивляться телевізор, вони слухають радіо, вони повсюду в інтернеті. Тому медіа – це номер один, які можуть достукатися до дитини.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не забувати про трагедії минулого закликають у Черкаському краєзнавчому музеї. З нагоди Дня пам'яті жертв голодоморів у закладі розпочалася акція «Поділися родинною пам'яттю про Голодомор». Усі, хто має спогади чи речі, пов'язані з геноцидом, можуть поділитися ними з нащадками.
Не забувати про минуле для того, щоб вберегти від нього майбутнє. Таку мету ставлять перед собою в краєзнавчому музеї. З нагоди Дня пам'яті жертв голодоморів тут проводять акцію «Поділись родинною пам'яттю про Голодомор».
Акція така експериментальна, можна сказати, вона присвячена власне історії, родинній історії про Голодомор, тому що переважно ось книги пам'яті, які у нас в експозиції представлені, вони власне і були сформовані на початку 2000-х завдяки родинній пам'яті. Але кожного року ось вже живих свідків, навіть ті, що в дитинстві пережили Голодомор, навіть 32-33 років, їх стає все менше, проте пам'ять їхня, вона живе вже в їхніх нащадків, те, що вони передають уже своїм дітям та внукам.
У музеї представлені різноманітні експонати, які нагадують той трагічний період. Тут можна побачити документи, ваги, на яких визначали, скільки грамів борошна могла отримати родина за коштовності, які зберігалися поколіннями. Є навіть макети тих напів'їстівних речей, які споживали голодні люди, щоб не померти.
У нас в основній діючій експозиції є таке місце, де можна подивитись нашу експозицію про Голодомор і, можливо, пригадати якісь спогади, те, що люди чули в своїх родинах про ці геноцидні роки, про те, як люди адаптувались, намагалися вижити, і, власне, всі події пов'язані з цим, які торкнулися саме їх сім'ї. Але також, якщо комусь зручніше, то можна нам на e-mail відправляти, у нас є на сайті, або на нашу фейсбук-сторінку в повідомлення.
Про Голодомор є десятки книг спогадів учасників тих подій. Та кожна родина має власний досвід і свою історію. Ця родинна пам'ять надзвичайно цінна, вважають у музеї.
Спогади кожного учасника дають можливість по-новому побачити трагедію і осмислити її.
Зараз, особливо в роки російсько-української війни, теж так само багато населення, яке при фронтових зонах, яке потрапляє в окупацію, воно теж зазнає ось цього терору саме продовольчого, і <clears throat> це говорить про таку системний підхід Росії саме впливу на людей, на їхню свідомість, на те, щоб їх контролювати саме через їжу. Тому хоч ми вже майже за 100 років від подій Голодомору, але, на жаль, ось такий харчовий шантаж, він досі, на жаль, існує, і нам важливо пам'ятати жертв Голодомору для того, щоб не допустити його в майбутньому.
Живих свідків цих геноцидів з кожним роком стає все менше, але пам'ять про них має жити. Акція триватиме протягом тижня в експозиційному залі номер 16. Взяти участь у ній може кожен охочий. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Він втратив зір, але бачить більше, ніж будь-коли. Я бачу серцем, так каже про себе поліцейський з Умані Володимир Сідлецький. Слідчий Уманського райуправління поліції з листопада 2022 року служив у складі зведеного загону на Херсонщині. Історію Володимира дізнаємо завдяки відео поліції Черкаської області. 2020 року Володимир Сідлецький закінчив Національну академію внутрішніх справ та почав працювати в Уманському райуправлінні. Колеги захоплювалися його відданістю, а друзі знали, якщо на когось можна покластися, то це на Володимира. У листопаді 2022-го він поїхав у відрядження до Херсонської області, щойно звільненої від окупантів.
Діючи в складі зведеного загону поліції Черкащини на чолі з начальником ГУНП поліції Черкаської області Кураченком, був направлений згідно бойового розпорядження Головнокомандувача Збройних сил України до Херсонської області для виконання завдань з контрдиверсійної та фільтраційної діяльності.
Треба було документувати злочини російських військовослужбовців, виявляти місця захоронення, утримання та катування людей, викривати колаборантів. 7 грудня вибух зруйнував звичний світ Володимира. Разом із товаришами він підірвався на мінному каскаді. Смерть забрала сімох побратимів, а сам Володимир дістав важкі травми, серед яких повна втрата зору.
Група виїхала на місце події. І під час огляду місця події ми натрапили на пастку з каскада ворожих мін. Ну, і після цього я отримав поранення, тепер досі проходжу лікування, реабілітовуюсь і намагаюсь викарабкатись із цього.
Його шлях до лікарні був довгим і сповненим болю, але Володимир не дозволив собі впасти духом.
Моє ставлення до цього певні періоди часу було різним. Спочатку негативне, дуже погане, але з часом, за певних там 2-3 місяці, я Дійшов до того, що це реальність, і з цією реальністю потрібно змиритись і намагатись її змінити, наскільки це можливо. Якщо є шанси, то потрібно її змінювати.
За словами Володимира, підтримка дружини стала тим світлом, яке не дозволило зануритися у відчай.
Завдяки моїй дружині, її підтримці, її того, що вона була поруч зі мною, вона мене підтримувала. І як це вміла, але це було дуже правильно і на мою думку, краще вона не могла цього зробити, ніж вона це зробила. Де б я не був, з першого дня вона була зі мною. В реанімації мене кормила, в лікарні водила, скрізь була зі мною кожен день без перестанку. Також були поряд мої батьки, які теж вносили свою частку допомоги.
Аліна розповідає, що була з чоловіком від першого дня, знала, головне – це тримати його за руку.
Ставлення до цього було з самого початку, в принципі, реалістичне. Не було якихось там ілюзій. Дуже відчувається тоді, коли приїжджаєш в Одесу, там всі лікарні, і люди, вони вже привикли бачити людей з паличками, людей на колясках, вони на це, якоби не звертають уваги. А люди, коли ти приїжджаєш там до себе в місто або там в інше місто, це зразу якийсь... В очах людей ти зустрічаєш такий якийсь погляд, от чого ти взагалі тут ходиш? Люди мають зрозуміти, що на місці кожного воєнного, поліцейського може бути цивільна людина. Такі поранення отримують і цивільні люди, коли можуть просто подивитися в вікно.
Їхня спільна боротьба триває й досі. Володимир проходить реабілітацію, вчиться жити у новій реальності, але найголовніше – він не зламався. Попри травми, не залишив свою місію – допомагати іншим. Долучився до волонтерського руху, знаходить сенс у підтримці тих, хто також постраждав від війни.
Мій головний меседж, що це зупинитись, якщо зараз ви сидите, там, ідете, їдете кудись, оглянутись навколо себе, подивитись, хто біля вас є, рідні, близькі, друзі, батьки, колеги, там, товариші, побратими, будь-хто, хто біля вас є. І третє – це задуматись. Задуматись, чи приділяєте ви їм уваги достатньо, скільки їм це потрібно. Чи можливо, потрібно бути до них більш добрішим, побути з ними більше часу провести.
Для Володимира головне залишатися людиною, яка дає надію. Його історія – це нагадування про те, що навіть у найгустішій темряві є місце для світла, що ніколи не згасне.
Можливо, якісь певні проблеми, які ти собі створив сам, можливо, в своїй голові, в своїй підсвідомості, можливо, ці проблеми не є такими важливими і такими критичними, як ти собі їх сам зробив. І Коли ти на це подивишся, озирнешся, зрозумієш, що життя круте і не такі ті страшні проблеми, і не такі вони великі, як ти собі їх сам уявляєш.
У Черкаському зоопарку «Рошен» тварини активно готуються до зими. Одні накопичують енергію, для когось комфортні умови на холодний період створюють працівники. А ще тут з'явилися нові мешканці.
Частину тварин уже перевели у вольєри, які знаходяться у приміщенні, оскільки температура повітря стала для них несприятливою. Тим часом деякі ссавці готуються до зимової сплячки, наприклад, ведмеді, які починають інтенсивно харчуватися, щоб накопичити достатньо енергії.
Ведмеді починають їсти багато їжі, да, от бачимо, що вони там хочуть більше і більше, от щось з'їли, щось там, вони починають їсти багато дуже м'яса, каші, ну всі такі більш такі продукти, які дають накопичення жирової маси. Так, там зелень їдять погано. А зараз уже нажирувались, то навпаки не хочуть вони каші, з'їдають м'ясо, там зелень, якісь фрукти, овочі вже не хочуть. І ми слідкуємо за ними, дивимося, спостерігаємо, робимо якийсь аналіз.
Через зміну погодних умов тварин перевели на осінньо-весняний раціон. У копитних зараз переважають концентровані корми, зокрема зернові, а овочі планують виключити з раціону з настанням морозів.
Всіх хижаків, да, це і котячі, і вовчі, то, чи собачі, то я вам скажу, що у них іде збільшення м'яса, да? Тому що тваринам на дворі потрібно більше енергії для прогрівання, так як понижаються температури, і чим нижча температура, тим збільшуємо кількість м'яса. Тобто ми перейшли на зимовий раціон.
Ще наприкінці серпня у зоопарку впав у сплячку степовий бабак. У такому стані він буде 6 місяців. Незабаром зменшиться активність єнотів, адже вони почнуть менше їсти. Ведмедів планують закрити у вольєри через тиждень, оскільки клишоногі вже почали втрачати апетит.
Вони не активні, виходить не хочуть, вивести ми їх не можемо. Тобто буває таке, що 2 дня їх немає, на третій вони вийшли на півдня, там порили, там вирили яму собі і ввечері знов зайшли. І ми вже дивимося на їхню поведінку і бачимо, що вже вони готові до зимової сплячки, вони гарно в нас нажировані. Взагалі, зазвичай вони сплять у нас місяця десь 2.
В осінньо-весняний період відвідувачі зоопарку найчастіше зможуть спостерігати за копитними та приматами.
Більшість тварин, скажімо так, у нас дуже гарно видно, ось дрібних приматів, тому що там взагалі в павільйоні вольєри так, що ти ось стоїш і вони прямо перед тобою, там і птахів гарно видно, І тераріум.
У зоопарку налічується 170 птахів 45 видів. Деякі з них потребують теплих приміщень, а інші можуть перебувати на вулиці. Наприклад, хижі птахи, що є представниками фауни України, взимку перебуватимуть у вуличних вольєрах.
Представники папуг, наприклад, також турако та тукани, вже переведені до зимових вольєр, адже вони потребують найбільше тепла, оскільки їхня батьківщина – це теплі країни, тому ми намагаємося забезпечити їм комфортні умови і вже перевели їх до теплих приміщень, підтримуємо їм тут необхідні температури. Окрім того, що перевели до теплих приміщень птахів, ми всіх птахів перевели на зимовий раціон, який є більш калорійним.
Нещодавно колекція птахів зоопарку поповнилася ще двома новими видами – рожевим какаду та зеленочубим тураком.
Какаду рожеві дуже такі цікаві птахи. В нашій колекції їх раніше не було. Вони привезені із приватного зоопарку Ковалівка, що на Полтавщині. Це молода пара 2023 року народження. Батьківщина цих птахів Австралія, де вони є ендеміком, вони там дуже поширені. Турако-зеленочуби – це птахи, які населяють західну частину Африки. До нас вони також приїхали з приватної колекції. Дуже цікаві птахи, тим, що вони в природі живуть на високих кронах гілок високих дерев, спускаються донизу, до землі лише попити води та поїсти.
Зоопарк «Рошен» має власний ютуб-канал, на якому відвідувачі можуть дізнатися більше про тварин, що мешкають тут, а також використовувати його як путівник для знайомства з різними видами.
Хто не може до нас приїхати в зв'язку з війною, там, але хоче подивитися, або хоче подивитися, чи є на що приїхати подивитися, щоб не їхати так далеко. Так? Хтось от любить конкретну якусь тварину і от слідкує в YouTube-каналі саме за цією твариною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.